Десятирічний Паша відкриває вікно і визирає у двір. А там ось що на нього чекає. Каже, про такі круті майданчики годі було й мріяти.
Це просто щ- щось неймовірне.
Будеш ходити гратися?
Да, буду ко- кожен день туди ходити.
Паша тут не просто гість. Разом із батьками він житиме у великій трикімнатній квартирі. Родина втратила власне помешкання в окупованому Донецьку і тепер придбала нове в Ірпені.
Сюди ми приїхали, просто закохались в те, що тут є, в те, скільки Молодість дає своїм мешканцям майбутнім. Тому вирішили зупинитись тут. І нарешті в нас знову є дім.
А ось і їхні сусіди – велика київська родина.
Для кого, для кого квартира? Довго думали, гадали. Це мама собі на старості років рішила. Довго очікувана, все життя щось там складувала, рішила.
А ви хто такі?
А ми, я дочка, зять, внук, правнуки. Да, да. Так що ми дуже щасливі, і вона особливо.
Разом із ними щасливими новоселами стали ще майже п'ятсот родин. Усі вони отримали ключі від новесеньких квартир в Ірпені у житловому комплексі «Молодість» другої черги.
Дуже гарно, дуже стильно, дуже сучасно.
Це такий цілий мікрорайон за концепцією місто в місті, який має власну інфраструктуру. І, ну, і подивіться, які і дитячі майданчики, озеленення. Я думаю, що це, напевно, найкращий комплекс в місті, це точно.
На подвір'ї Ж К справжнє свято. Здається, усі ці люди вже давно закохалися в це місце і тепер готуються стати його господарями. Зізнаються, обрали собі тут квартири не випадково.
Молоде Ж К, яке дуже швидко будується, дуже оперативно. Як ми дізнавались, то і якісно. А потім, коли я приїхала сюди і побачила ці дворики, які вони неймовірні, все, я закохалася і тут обрала будь.
Я була в багато Ж К, по всьому Києву їздила зі своїми подругами, дивилась квартири, але там не було свята. А тут все чудово, все квітне, тут дуже гарно, світло, дуже чисто, є свя- свято.
І що ви тепер задумуєтесь про що?
Так, я хочу купити тут квартиру. <laughs>
Попри війну, цей житловий комплекс компанії «Молодість» вдалося збудувати у рекордно короткий термін – всього за один рік. Кажуть, це тому, що команда відновила роботу одразу після деокупації Київщини і вчасно виконала усі підготовчі процеси.
Вдалося це за рахунок високої організації всієї команди. І, відповідно, ця команда напрацювала такі швидкі темпи, відповідно, якість, відповідно, красиві дизайни. І я сподіваюся, що ця команда завжди буде в тонусі, створювати щось нове, неймовірне, більш цікавіше, і щоб ми конкурували вже не тільки в області, а навіть з самим містом Києвом.
Звичайно, що війна на певний період, ну, відстрочила, тому що, ну, тут були тут бойові дії, і, зокрема, з цієї черги житлового комплексу «Молодість» активно наші військові і наша територіальна оборона брали і будівельні матеріали, брали і техніку для, для оборони Ірпеня. І, е, е, скажімо так, якби не було військових дій, якби не почалась війна, активна фаза війни в двадцять другому році, то ми би це, саме цю частину житлового комплексу здали б у двадцять третьому році.
У компанії вважають цей комплекс одним із найкомфортніших проєктів. Адже тут помірна середньоповерхова забудова. На подвір'ї не побачите жодної автівки. Усі паркомісця винесені за межі комплексу. Там роблять велику парковку на понад дві тисячі паркомісць. До звабливої новобудови приглядаються і зіркові гості цього свята.
Ми приїхали з дітками, тому сьогодні все протестуємо і хочеться, щоб ще більше українських сімей отримували ось такі круті, кайфові і ну, зручні умови для проживання.
Містечко приваблює ще й тому, що зовсім поруч Ірпінська набережна. А тут люблять відпочивати усі – і діти, і молодь, і люди поважного віку. Досі набережна була родзинкою міста, а тепер вона стала ще й місцем сили для мешканців цього житлового комплексу. Тож побажаємо його новоселам пошвидше перезнайомитися та влаштовувати дружні відпочинки на природі.